Діти, подивіться на квіточку, як вона називається. Це підсніжники. Свою українську назву підсніжник отримав завдяки ранньому цвітінню. Це перша весняна квітка, яка з'являється відразу з-під снігу. Що може бути прекрасніше цих білих крапельок весняного життя? У промінцях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під листка. Отакий малий неначе ледь прокинувся зі сну. Тихий, тихий, а одначе він приніс до нас весну. Діти, сьогодні ми з вами виготовимо об'ємну аплікацію квіточки підсніжник. Подивіться уважно, що для цього нам необхідно, і порядок виконання об'ємної аплікації. Тож виконуйте та старайтесь і діліться своїми прекрасними роботами.
В зимовій хатинці на білій перинці пролісок маленький. Очка розкриває, весну зустрічає, сам себе питає. Чом джерельце дзюркотить, весело співає, чому синій висоті пташечка літає, бо весна знов.